Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи. Також знімаємо на нашому каналі корисні відео про функції автомобілів, про різні опції, як що працює, про обслуговування автомобілів і про все те, що може бути корисне автовласникам. Зараз переганяємо автомобіль замовнику. Ось там позаду їде наш красунчик Renault Megane третього покоління. Людина скинула завдаток за нього, сплатила кошти за дорогу і чекає свій чудовий автомобіль вдома. І вирішив записати невеличке відео про розхід нашого домашнього автомобіля взимку. Нагадаю, це у нас Volkswagen e-Golf, повністю електричний автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, першого покоління з батарейкою двадцять чотири і два кіловати. На даний момент за бортом у нас півтора градуси. Їдемо зі швидкістю сімдесят п'ять вісімдесят кілометрів на годину. У нас вимкнено підігрів сидінь, періодично вмикаємо клімат-контроль. І на даний момент проїхали вже шістдесят один шістдесят два кілометри. І прогнозований запас ходу у нас залишається сімдесят три кілометри. Тобто прогнозований запас ходу даного автомобіля в, при такій температурі, при такій швидкості у нас виходить сто тридцять шість кілометрів. Середній розхід чотирнадцять з половиною кіловат на годину, продовжує падати. І середня швидкість шістдесят чотири кілометри на годину. Зараз трішки проїдемо далі і подивимося, як будуть змінюватися ці показники, щоб вирахувати приблизно, скільки даний автомобіль зможе проїхати взимку по трасі при швидкості сімдесят п'ять вісімдесят кілометрів на годину. Тому через деякий час продовжимо. Дякую. І так, проїхали ще майже тридцять кілометрів. Стали на заправку ОККО трішки попити кави, підзарядитися. Ось так, проїхали вісімдесят сім кілометрів. І прогнозований залишок запасу ходу сорок сім. Тобто у нас виходить загальний залишок запасу ходу залишається сто тридцять чотири кілометри. Тобто розхід у нас чотирнадцять і два кіловати, середня швидкість шістдесят чотири кілометри на годину. Нагадаю, швидкість сімдесят п'ять вісімдесят кілометрів, підігрів сидінь увімкнений, періодично клімат-контроль. І, і в принципі, все. Тобто при температурі півтора градуса взимку Меган першого покоління з батарейкою двадцять чотири і два кіловати спокійно може проїхати сто тридцять плюс кілометрів. І я вважаю, це досить гарний показник для автомобіля з батарейкою такої ємкості. Все, дякую всім за увагу. Сподіваюсь, це відео буде корисне.
Підписуйтесь на канал. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у вайбері, де будуть показані всі актуальні автомобілі, які куплені в Нідерландах і скоро будуть доставлені в Україну, а також ті, які вже на даний час знаходяться в Україні і готові до бронювання. На даний момент актуальний є ще один Renault Megane третього покоління в комплектації Bose дві тисячі тринадцятого року випуску на панорамі, в гарному стані. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте. Номер телефону нуль шістдесят шість двісті шістдесят сім вісімдесят дев'ять вісімдесят сім. Відповімо на всі ваші запитання. Ось наш меганчик, красунчик, якого ми доставляємо клієнту. Дякую всім за увагу, гарного всім дня, мирного неба, перемога сто відсотків буде за нами. До нових зустрічей, до побачення.